Спікер Палати представників США Майк Джонсон назвав паузу в постачанні військової допомоги Україні тимчасовою. Про це він сказав на прес-конференції республіканців.
З нами на зв'язку Ірина Фріз, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, а також Володимир Крейденко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Вітаємо вас, шановні народні депутати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, то що ж, про...
Добрий вечір.
Так, про...
Та, па...
Борисе?
пані Ірино, маємо офіційне підтвердження від Сполучених Штатів устами Майка Джонсона про те, що призупинено військову допомогу. І за вашою інформацією, про яке саме призупинення йдеться, про яку саме допомогу, чи відомо вам, і яка найкритичніша ланка з цієї допомоги зараз для українських, для українського фронту?
Ну, ми бачили в тому числі підтвердження від Дональда Туска стосовно того, що постачання призупинено. І якщо ми будемо аналізувати е, поки що інформацію з відкритих джерел, тому що офіційної заяви від Білого дому стосовно призупинення ще не було, то з моєї точки зору, якщо йде мова про призупинення всієї допомоги, то ми маємо використати отой е, формат, який е, визначається спікером е, Конгресу як тимчасовий, з максимальною е, користю для України, щоб ця тимчасовість не переросла в сталість. Тому, з моєї точки зору, потрібно максимальне сьогодні залучення всіх і вся з фахом і комунікаціями і зв'язками для налагодження діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Я вітаю останню заяву президента Зеленського, який сказав, що потрібно відновлювати і перегорнути, умовно кажучи, цю сторінку, яка відбулася на минулому тижні. Я бачу, що допоки немає офіційного звернення до Конгресу Дональда Трампа, почали лунати більш е, сприйнятні заяви з боку офіційних джерел Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що відновлення діалогу з нашим стратегічним партнером є питанням номер один, а також головним питанням має залишатися для нас збереження міжнародної коаліції на підтримку України в протидії агресії Росії. Тому що якщо Сполучені Штати виходять з цієї коаліції, ми будемо мати набагато більше викликів та загроз. І наша головна задача – зберегти не лише постачання зброї, а й зберегти єдність міжнародної коаліції на підтримку України.
Угу. Аналогічне питання, пане Володимире, зараз просто оглядаємо, чи є вам щось додати, чи є у вас якась додаткова інформація щодо того, який характер призупинення цієї допомоги, можливо, ви знаєте щось іще.
Ну, ми з Білого дому дійсно не підтри... не отримали підтвердження того, що ця підтримка, вона призупинена, але в разі, якщо вона буде призупинена, то, безумовно, це ускладнить нашу оборону в там довгій перспективі і, безумовно, це поставить під загрозу весь цивілізований світ і е, може ускладнити нам захист нашої територіальної цілісності та суверенітету України. Але е, і президент, і наші зовнішні відомства продовжують е, е, співпрацю зі Сполученими Штатами, з нашим стратегічним партнером. Я переконаний, що шукаються формати, як вийти з тої ситуації, яка склалася, і знайти вихід з гарантіями безпеки для України. Бо дійсно підписання, якраз підписання цієї угоди і зазначення в ній гарантій безпеки від Сполучених Штатів стане сильним сигналом для всього світу і стане сильним сигналом для Росії, що Україна хоче миру на українських умовах, а не на умовах Російської Федерації.
Угу.
І, безумовно, треба говорити про те, що наші європейські партнери, вони всі одноголосно підтримують Україну, підтримують її у боротьбі проти Російської Федерації. І тут треба шукати також додаткові формати безпекові. Це Велика Британія, це Франція, це, можливо, створення якогось альянсу сил між нашими арміями для того, щоб ми мали ще додаткові гарантії і додаткову безпеку за допомогою солдатів, які знаходяться на європейському континенті.
Пані Ірино, як довго, як ви вважаєте, може тривати призупинення цієї допомоги? І який термін буде критичним, може бути критичним? Ми пам'ятаємо, минулого разу шість місяців ми чекали, Україна чекала на погодження допомоги від Сполучених Штатів. Це тривало півроку. От як ви вважаєте, зараз скільки це може тривати?
Знаєте, я б не прив'язувалась до будь-яких термінів, я б прив'язувалася до номенклатури. У разі непостачання нам відповідних е, видів озброєння від Сполучених Штатів Америки, що ми можемо зробити? Е, значна частина, е, слід зауважити, може бути е, заміщена е, Україною, нашим виробництвом вітчизняним, але для цього потрібно переглянути е, державний бюджет, можливо, потрібно говорити про секвестр і збільшення закупівель озброєння вітчизняного виробництва для того, щоб дати можливість силам оборони давати відсіч агресору. Але є е, певна е, частина номенклатури озброєння, яку постачає Сполучені Штати Америки, яку ми не здатні замінити, і в тому числі і за допомогою Європейського Союзу. Саме тому ось цей Тимчасовий формат призупинки, допоки ми маємо в арсеналі, в наявності ту зброю, яку здатні використовувати як наші протиповітряні сили для захисту міст від ракет і балістики агресора, потрібно використовувати по максимуму, щоб відновити діалог і щоб тимчасове призупинення постачання перейшло в планове постачання нам озброєння в подальшому. Що стосується е, можливості мирного врегулювання, або всі очікують, що в Конгресі сьогодні президент Трамп проголосить якийсь мирний план, який стане аксіомою і буде можливий до виконання, то я б хотіла звернутися до всіх наших глядачів, зберігати критичне мислення і не шукати вирішення наших питань, складних питань або завершення війни в гучних заголовках новин.
Угу. Угу.
Немає швидкого мирного плану. Є тривалий процес, який ми маємо з вами пройти з гідністю. І саме наша єдність і можливість на всіх рівнях комунікувати те, що потрібно Україні, захищати наші національні інтереси, є прерогативою кожного, де б ми не були.
Так, пане Володимире, і до вас ще питання. Президент України зробив допис у мережі X, де він написав, що зустріч у п'ятницю відбулася не так, як передбачалось, і прикро, що так сталося, зокрема, і наголосив на тому, що Україна прагне миру. Чи відбуваються зараз контакти, чи знаєте ви про якийсь фідбек, можливо, з боку конгресменів американських, чи відбуваються зараз контакти з боку українських парламентарів? Можливо, вже є якась реакція? Що вам відомо?
Контакти не втрачалися, вони відбуваються постійно і після зустрічі президента, і зараз вони йдуть, вони йдуть з нашими зовнішніми <clears throat> відомствами, між депутатами. Ми маємо постійні діалоги з членами Конгресу і в форматах групи дружби між Україною та Сполученими Штатами. Тому цей, ця робота йде і, безумовно, шукаються точки дотику, які б були би прийнятні для двох сторін, з урахуванням якраз інтересів і Сполучених Штатів, і з урахуванням інтересів України, яка потребує гарантій безпеки. Стосовно е, наших дій, то, безумовно, ми маємо розвивати наше В П К, і абсолютно правильно, якщо формат е, пошуку рішення не покаже себе там в найближчі два, два тижні, треба переглядати статті бюджету і е, давати більше коштів на оборонний сектор для того, щоб ми виробляли більше, е, більше могли залучати спеціалістів, інженерів, які е, зможуть е, виробляти снаряди, виробляти спеціальні е, техніка, яка буде допомагати нам захищати наше небо, захищати нашу землю е, і захищати кожного воїна, який е, зараз служить в Збройних силах України.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі, дякуємо, що долучились до ефіру. І нагадаємо нашим глядачам, Ірина Фріз,
Дякую вам.
Дякую.
народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», а також Володимир Крейденко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», були з нами щойно на прямому зв'язку.